Різноманітність плазунів. Більшість представників класу плазуни належать до рядів лускаті, черепахи та крокодили. Ряд лускаті найбагатша на види, понад шість тисяч група плазунів. Вони поширені майже скрізь на суходолі, деякі у морях чи прісних водоймах, наприклад, морські змії та водяний вуж. До лускатих належать ящірки, змії та хамелеони. Їх об'єднує наявність рогових лусок та щитків на поверхні тіла. Ящірки дуже різноманітні за зовнішнім виглядом та розмірами. У більшості з них добре розвинені кінцівки, але в деяких видів вони вкорочені або їх взагалі немає, наприклад, веретільниця або жовтопуз. В Україні поширені прудка, зелена та живородна ящірки. Ці види активні вдень, населяють ділянки, що добре прогріваються сонцем, живляться переважно безхребетними тваринами. Довжина тіла цих ящірок не перевищує двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Найбільші розміри серед ящірок мають варани – сірий та велетенський, поширені в тропіках і пустелях. Змії – безногі лускаті плазуни. Вони живляться різними хребетними тваринами, рідше безхребетними. Рухливо з'єднані кістки лівої та правої частин щелеп дають їм змогу заковтувати велику здобич цілком. Барабанних перетинок у змій немає, а прозорі нерухомі повіки приросли до поверхні ока. Небезпеку для здоров'я та життя людини можуть становити американські гримучі змії, мешканці азіатських пустель, гюрза та ефа, морські змії та інші. В Україні живуть два види отруйних змій – звичайна та степова гадюки. Звичайна гадюка поширена в лісовій та лісостеповій зонах, а степова у степах та на півдні лісостепу. Укуси гадюк дуже болючі і в деяких випадках можуть бути небезпечними для життя. Більшість змій не отруйна, вони вбивають здобич за допомогою зубів або душать, обвиваючись навколо неї, наприклад, удави та пітони. Найбільші серед них – анаконда, завдовжки до одинадцяти метрів, яка живе на берегах водойм Південної Америки, та сітчастий пітон до дванадцяти метрів завдовжки, що трапляється в Південній Азії. В Україні поширені вісім видів неотруйних змій – водяний та звичайний вужі, мідянка, візерунчастий, чотирисмуговий, леопардовий, лісовий та жовто-черевий полози. Хамелеони – це група тропічних лускатих, пристосованих до життя на деревах. Вони мають прудкі пальці і довгий хвіст, яким охоплюють гілки. Добре відома здатність цих тварин змінювати своє забарвлення залежно від тла довкілля, внаслідок перерозподілу пігментів шкіри. Ряд черепахи. Черепахи – плазуни, що мають кістковий панцир, у якому міститься їхнє тіло, і куди в разі небезпеки вони втягують голову, шию, кінцівки та хвіст. Панцир складається з верхньої та нижньої частин, вкритих роговими щитками. З частинами панцира зростаються певні кістки скелета – грудина, ребра, грудні поперекові, крижові хребці тощо. Зубів у черепах немає, їхню функцію виконують рогові чохли з гострими краями, що вкривають щелепи подібно дзьобу птахів.
Відомо близько двохсот п'ятдесяти видів черепах, які живуть на суходолі, у прісних водоймах і морях. Усі черепахи розмножуються на суходолі, відкладаючи від десяти до кількох сотень яєць. Черепахи живуть декілька десятків років, максимально до ста п'ятдесяти років, та ростуть протягом усього життя. Найбільші за розмірами та масою – це зелена або супова черепаха та слонова черепаха завдовжки до двох метрів, маса до чотирьохсот кілограмів. В Україні відомий лише один вид черепах – черепаха болотяна. Вона живе до тридцяти років і трапляється у стоячих або слабко проточних водоймах, живиться різними тваринами. Ряд крокодили. Представники ряду крокодили пристосовані до напівводного способу життя. Мають видовжене тіло, вкрите роговими щитками, довгий хвіст, стиснутий з боків, слугує для плавання, але може використовуватись і для полювання. Ним крокодили глушать здобич у зв'язку з напівводним способом життя. Крокодили мають плавальні перетинки між пальцями задніх ніг та особливу будову легенів, що дозволяє тваринам тривалий час перебувати під водою, а виступаючи над поверхнею голови очі і ніздрі, дають їм можливість у цей час дихати атмосферним повітрям і спостерігати довкола. Під час пірнання ніздрі та слухові отвори закриваються клапанами. На відміну від інших плазунів, крокодили мають чотирикамерне серце. Їхні зуби не диференційовані, але мають корені, як і в ссавців. Плазуни – численний клас наземних хордових тварин, до якого належать такі групи, як лускаті, черепахи та крокодили. Плазуни відіграють важливу роль у природі та житті людини. Багато видів є об'єктами промислу.